Розділ 4. У готелі Нортв'ю Мотор Лодж завжди сіро й тьмяно. Я озирнувся по кімнаті і, попри дивні візерунки та кольори, ніщо не привернуло моєї уваги, крім, звичайно, телевізора, який все ще старанно мерехтів у кутку. Інтерв'ю давав дивний бородатий чоловік в окулярах та в твідовому костюмі, і я одразу завдяки цим центральним елементам припустив, що він історик, а не політик, речник національної безпеки чи, можливо, навіть журналіст. Мої підозри одразу ж підтвердились, коли вони перейшли до нерухомої фотографії революціонера-бандита Панчо Вільї, а потім до якихось дуже нестійких старих чорно-білих кадрів, здається, 1916 року. Не хотілося вмикати звук, щоб дізнатись точно, але я був майже впевнений, що фігури на конях у телевізорі, що ривками рухаються до камери з середини того, що здається вихором пилу, але, швидше за все, що є периферичним погіршенням плівки, це сили вторгнення, які біжать за п'ятами Панчо Вільї. 1916-й, га? Здається, я колись про це знав. Я дивився на мерехтливі зображення, як загіпнотизований. Я завжди був чимось на кшталт наркомана, який залежить від відеоматеріалів. Мене ніколи не переставало вражати те, що зображено там. День, ті самі моменти, що люди там, масовка, яка мигцем проходила перед камерою і потрапила на плівку, згодом продовжили повсякденне життя. Вони заходили в будівлі, їли, займались сексом, робили що завгодно, блаженно не підозрюючи, що їхні уривчасті рухи, коли вони, наприклад, переходили якусь вулицю або виходили з трамвая, будуть збережені на десятиліття, потім показані, виставлені та знову показані. У той період, що фактично можна вважати іншим світом. А чому мене це якось бентежить? Чому я про це взагалі подумав? Не можна дозволяти собі так відволікатись. Протягнувши руку до пляшки Джека Деніелса на підлозі поруч, мені спало на думку, що пити віскі в цей час, мабуть, не дуже гарна ідея. Але все одно я підняв пляшку і зробив великий ковток. Потім встав і деякий час походив по кімнаті. Але жахлива тиша, підкреслена гудінням льодогенератора ззовні та кольорами, що кружляли навколо, мали чіткий дезорієнтуючий ефект. Тож я подумав, що краще знову сісти та взятись за поточне завдання. Треба чимось займатись і не відволікатись.
Так, добре. Отже, заснув я тоді досить швидко, але спав не дуже добре, багато крутився і бачив дивні розрізнені сни. Десь об 11:30 я прокинувся. Виходить, поспав лише 4 години, і я був все ще втомленим, коли встав з ліжка. Хоча, мабуть, міг би протриматись деякий час, спробувати знову заснути. Але я знав, що просто лежав би, не спав, знову і знову згадуючи вчорашній вечір і, звичайно, відкладаючи неминуче, тобто піти до вітальні, увімкнути комп'ютер і дізнатись, чи я не снив. Однак, озираючись, я почав підозрювати, що не снив. Одяг акуратно складений на стільці біля підніжжя ліжка, а взуття стояло ідеально на підлозі під вікном. Я швидко встав, пішов у ванну, щоб сходити по-маленькому. Після цього вмив обличчя холодною водою. Для цього використав багато холодної води. Коли ж відчув, що достатньо прокинувся, я вже деякий час дивився на себе в дзеркало. І у мене там було незвичайне відображення. Очі не каламутні, не опухлі. Не бачив чогось підозрілого в собі. Просто втомлений чоловік, у якому мало що змінилось з попереднього дня, надмірна вага, обвислі щоки, і мені дуже потрібно підстригтись. А на додачу ще одна річ, але ви б не сказали про неї, дивлячись на мене в дзеркало, бо мені потрібна була сигарета. Я пішов до вітальні, взяв куртку зі спини стільця, вийняв пачку з бічної кишені, запалив і наповнив легені насиченим ароматним димом. Коли видихнув, то оглянув кімнату і подумав, що безлад – це не стільки мій вибір, скільки недолік характеру, тому що я не збирався сперечатись з тим, що досить рішуче відчував, що якщо я хочу порядку, то можу за цю послугу комусь заплатити. З іншого боку, те, що я набрав на комп'ютері, принаймні я пам'ятав, що набирав, і сподівався, що воно там дійсно є, за цю річ я не зможу нікому заплатити. Я підійшов і клацнув кнопку на задній панелі. Він почав завантажуватись, гудіти, оживати. Я продивився на акуратну купку книг, які залишив на столі поруч з клавіатурою. Взяв життя Раймонда Ловві і подумав, що я зможу згадати. От якби мене зараз поставили в незручне становище. Я спробував викликати щось з пам'яті, якийсь факт, дату, анекдот, забавний шматочок дизайнерської історії. Але я не міг думати чітко, не міг нічого згадати.
Гаразд, але чого я від себе очікую? Я ж втомився. Ніби ліг спати опівночі і прокинувся о 3:00 ранку, намагаючись розгадати кросворд. Потрібна була кава, 3-4 чашки, щоб перезавантажити мозок. Так, після неї я точно знову буду в порядку. Я відкрив файл з назвою «Вступ», чорновий варіант, який я зробив для частини увімкнення, а потім прокрутив його, переглядаючи. Я згадував кожен абзац, читаючи, але не міг зрозуміти, який буде далі. Я написав це, але навіть не відчував цього. Однак було б нещиро з мого боку не визнати, те, що я зараз читав, було явно кращим, ніж усе, що я міг написати за звичайних обставин. Насправді це не був чорновий варіант, тому що, наскільки я міг бачити, ця штука мала всі переваги хорошої відшліфованої прози. Переконливо, розмірено, продумано. Саме та частина процесу, яку я зазвичай вважав складною, навіть неможливою. Щоразу, коли я проводив час, намагаючись розробити структуру для книжки, ідеї пурхали в моєму мозку, але якщо я спробував би загнати якусь з них в клітку, то вона б одразу б розпалась, і я б залишився ні з чим, крім відчуття розчарування, що треба починати все спочатку. Минулої ночі, з іншого боку, вочевидь, я зробив усе це за один раз. Я загасив сигарету і якусь мить з подивом дивився на екран. Потім повернувся і пішов на кухню, щоб поставити каву. Коли я наповнював кавоварку і готував фільтр, потім чистив апельсин, мене вразило те, що всередині я відчував себе іншою людиною. Я усвідомлював свій кожен рух, наче був поганим актором, який грає сценку в театральній драмі, сценку на кухні, яка була неймовірно охайною, і де я повинен був за сценарієм готувати каву та чистити апельсин. Однак це тривало недовго, тому що з'явився початковий безлад старого стилю життя. Він проявився в слідах від сніданку, які я залишив після себе по всій робочій поверхні. За 10 хвилин з'явилась коробка з-під молока, недоїдена миска з розмоклими кукурудзяними пластівцями, пара ложок, порожня чашка, плями, використаний кавовий фільтр, шматочки апельсинової цедри та попільничка, що містила попіл і недопалки двох сигарет. Колишній я повернувся.
Однак занепокоєння про стан кухні було лише вивертом. Про що я не хотів думати, так це про повернення до комп'ютера, тому що я точно знав, що станеться, як тільки до нього підійду. Я спробую перейти до решти вступу, ніби це найприродніша річ у світі, і, звичайно ж, застигну, не зможу нічого зробити. Потім, у розпачі, повернусь до матеріалу, який написав минулої ночі, і почну його колупати, як стерв'ятник. І рано чи пізно він теж розпадеться. Я зітхнув від розчарування і запалив ще одну сигарету. Озирнувся і подумав прибрати кухню знову, повернути все в первинний стан. Але ідея спіткнулась на першому кроці, об розмоклу миску з пластівцями, і я відкинув її як вимушену і неспонтанну. Мені все одно байдуже до кухні, до розташування меблів або до алфавітного порядку компакт-дисків. Усе це другорядні речі, побічні, якщо хочете. Справжня мета, і куди потрапив удар, стояла там, у вітальні, посеред столу. Я загасив сигарету, яку запалив кілька хвилин тому, четверту за ранок, і вийшов з кухні. Не дивлячись на комп'ютер, я перетнув вітальню і пішов у спальню, щоб одягнутись. Потім почистив зуби в ванні. Повернувся до вітальні, взяв куртку, яку залишив на стільці, і обшукав кишені. Врешті-решт, я знайшов те, що шукав. Візитку. Вернон Гант, консультант, номери домашнього та мобільного телефонів, а також адреса, Верхній Істсайд, уявити тільки. Там також був маленький логотип у верхньому правому куточку. Якусь мить я хотів зателефонувати, але не хотів бути відфутболеним виправданнями. Я не хотів ризикнути, не хотів почути, що він зайнятий, або що він не може зустрітись зі мною раніше середини наступного тижня, тому що я хотів побачити Вернона негайно, віч-навіч, дізнатись все, що можна про цей, як мені здається, розумовий наркотик. Я хотів дізнатись, звідки він взявся, що там, і найголовніше, чи можна ще. Кінець четвертого розділу.